Сказав Господь: «Петре, ти є скала, а на тій скалі я побудую церкву, і ніякі пекельні сили не подолають її». Людина шукає зустрічі з Богом. Багато є доріг, які ведуть до зустрічі з Богом, але одна є певна – там, де є Петро. Петро, який взяв на свої рамена всю відповідальність благовістя, голосення доброї новини Божого Царства, сміливо провадить овечок Господніх.
Дінь-бом, каже дінь, їдуть хуть.
Наша парафія може мені вважатися рідною. Це як другий духовний дім.
Ця парафія для мене стала таким, наче духовним ковчегом.
Саме в цьому храмі по-особливому промовляє Ісус Христос до кожного з нас.
Наша парафія є мені і життям, і спасінням.
Церква, яку ми сьогодні бачимо, парафія, в якій ми сьогодні знаходимося, є парафією Царя Христа, монастиря отців Василіян, Української греко-католицької церкви. 1930 року парафія блаженним Григорієм Хомишиним була покликана до життя. На чолі цього корабля стали отці Василіяни, невтомні працівники у винограднику Христовому, мужньо і з вірою, з любов'ю проповідували щоденно Слово Господнє. Воно, мов зерно, впадало у серця вірних і зроджувало плоди живої віри. Ані отці цього монастиря і парафії, ані вірні не знали, що прийде час, коли треба здати звіт своєї віри. 1945 рік. Останній парох, ігумен цього монастиря і парафії, став на чолі збереження віри. Він був осуджений і віддав як ісповідник віри своє життя в далекому Сибірі, в місті Коркіно.
Ось в нашому монастирі другий поверх — це був мій третій клас, де я вчилася. І ось одного разу ми почули з вікон багато голосів, крику, такого обурення, сліз, плачу. Визирнули у вікно і побачили, що з нашої церкви знімали хрест. Люди в такому відчаї, здавалося, що це найбільше горе для людей, яке можуть вони тільки у своєму житті побачити. І так наша церква перетворилася на склад.
1991 рік, після довгого переслідування, коли був знищений цей храм святий, а знищені і людські душі, сплюндровані, коли знищений монастир, храм цього починає оживати, відкриваються ворота цього храму, і вірні входять, щоби творити живу спільноту. Слухають це Боже Слово, глибоко приймають у своє серце і живуть Ісусом Євхаристійним на щодень.
Я дякую Богові, що Він вибрав мене, і я тут прислуговую. І я дякую Богові, що ми свобідно можемо ходити в церкву, молитися, людям допомагати, людям відкривати церкву і служити Богові.
Я в свій час ходив в катедру до церкви і там прославляв Бога як міг. А потім тут у нас була така керівник хору Василенчук Марта. Якщо ви пам'ятаєте, вона потім стала сестрою, вона керувала хором і мене запросила до свого хору. Я вже співав тоді апостола в той час, і вони почули мій спів, і тоді каже отець Григорак, зараз владика, давай будь у нас дяком. Ну і зараз по сьогоднішній день керую хором, довільний своїм хором, довірним своїми людьми.
Наша парафія Царя Христа дуже дорога моєму серцю. Я прийшла на початку, можливо, можна так сказати, її створення. Боже ангелята є мої хористи, мої діти, я їх люблю від щирого серця. І так само батьків, бо багато є так, що діти проводять батьків на службу Божу. І ми творимо всі разом єдину святу Божу спільноту, церкву Царя Христа.
Отці Василіяни, чуючи голос пастиря Христа, шукають загублених овечок, ідуть у школи, ідуть в родини і проповідують добру новину, прихід Божого Царства, що здійснюється тут і тепер у серці людини. Оця жива спільнота вірних парафії Царя Христа єднається у спільноти милосердя і доброти. Вони чують голос Господній: ідіть і навчайте. Не може бути християнин лише на словах, він у своїх ділах свідчить про Христа присутнього.
У мене в житті були деякі певні проблеми з здоров'ям. І був такий випадок, що здавалося, що вже все, що все втрачене, я вже не зможу вийти з цих хворіб. Але завдяки молитов священників, особливо отця Порфирія, який відчитав молитви, помолився, і моє життя змінилося. Я стала зовсім іншою людиною. Я відчула себе здоровою і відчула, що я буду жити, і буду жити ще, напевне, я так думаю, що скільки Бог мені приказав, хочу подякувати отцям за їхню науку, тому що завжди тут відчуваєшся як вдома.
Це є монастир, і цим все сказано. А Василіянський монастир – це щось особливе. Відчуття те, що коли я почала мати бажання якесь робити якусь, виконувати якусь працю для церкви, для парафії, для Бога, воно в душі було, знаєте, в душі, що ти не можеш щось просто так от прийти і що мусиш щось робити. Я почала роздумувати над тим, що я всі свої таланти, які я маю, я повинна поставити на служіння Богові. З однієї сторони, це є ніби самореалізація, така внутрішня, духовна, це є пізнання себе, пізнання того покликання, яке Господь дав мені, і бажання сповнити його і наповнити з тою радістю. І якщо мені це вдається, як я відчуваю, то я дуже цим тішуся, я дуже щаслива.
Вперше до храму нашого Христа Царя я потрапила, коли з чоловіком вінчалася. Бо до того я завжди ходила в катедру, це був мій перший в житті храм, де я сповідалася і де в мене був якийсь релігійний досвід. Але після того, як ми взяли шлюб, я відчувала, що це мій храм, що мені хочеться сюди ходити. Мене дуже вразили василіяни. Я собі згадала, як батько завжди казав, що василіяни завжди були просвітниками. А оскільки я вчитель, то мені здавалося, що це щось мені дуже рідне.
Хочеться подякувати і нашим отцям, і настоятелеві за те, що він дає можливість тут зароджуватися багатьом ідеям, багатьом творчим проектам і також дає можливість їм розвиватися.
Всі гарні церкви, всі ці парафії прекрасні, але ця наша найгарніша, найкраща, бо тут дуже багато дбають наші священики про кожного з нас, всіх парафіян. Я то відчуваю на собі, і всі свої рідні, всі знайомі відчувають, що як дбається про душу, плекається душа кожного з нас, зокрема.
Ми почали сюди ходити ще як мені було 6 років. Пам'ятаю, отець Августин такий з Бразилії приїжджав на місію, він нас так сюди запровадив, і так ми довго ходили, тут і в Марійську дружину, і потім і Еммануїл. Ніби тут ми так і виросли, тут і ми шлюб брали.
Парафія отців Василіян вже багато років є для нас рідною, для моєї сім'ї. Ще колись ми сюди приходили дітьми, зараз вже приводимо своїх дітей. Наприклад, є тут в отців Василіян катехитична школа, куди діти з радістю приходять. Справді почуваємо себе з цими парафіянами великою родиною, великою радістю для нас приходити, завжди мати тут літургію.
Харитативне служіння у лікарнях, і відвідуючи у в'язницях, катехеза для дітей та молоді на парафії під проводом отців та катехитів, відновлення наших християнських традицій, колядок, вертепів, гаївок, відтак свято Миколая та інші різноманітні заходи – все це стає основою такого життя на парафії.
Ходжу на цю парафію вже близько 10 років. Почав ходити сюди, відколи почав прислуговувати. Парафія є надзвичайно розвинена, діюча і дійсно як жива, як проголошує, зараз наголошує наш патріарх, що парафія жила. Наша Василянська парафія Христа Царя є живою. Те покликання, яке я отримав до семінарії, воно зародилося саме тут, саме в цих стінах, з працею отцями Василіянами на щоденній літургії.
На парафію я прийшов, що мені було десь, може, 3 роки. Ну, не сам прийшов, мене батьки привели. Ця парафія зробила так, що я потрапив в духовну семінарію. Можна сказати, завдяки отцям, які тут були, це було виплакало моє покликання. І зараз я вчуся в семінарії, стараюся на парафії щось робити. Парафія встановлення моєї віри зробила дуже багато.
Чомусь відчула, що тут хочу щось робити, і так і залишилось. Тут була можливість працювати, розвиватися. Основна наша праця тут – це якраз праця з дітьми, катехитична школа, підготовка до причастя і табори, які організовуємо з дітьми. Це таке основне наше завдання тут.
Саме перше, що вразило, це відправа вечірньої, якої я швидше ніколи не бачила, ніколи не чула. Це для мене щось було значно особливе таке.
З часом почали про такі більш пропозиції, якісь щось праця. От мені це подобалося. Я бачила, що я щось більше знаю, щось розумію, починаю розвиватися. Основне – це цей фундамент, який мені дозволила ця парафія справді пізнати те, що таке саме є літургія, що таке саме є Бог, якось правильно його зрозуміти. І основне якось, напевне, пізнати своє покликання в деякій мірі в цьому житті.
Мене привів сюди, по суті, фестиваль «Різдвяний коляда на Майзлях». Тут є така можливість себе десь так творчо реалізувати, дуже на високому рівні поставлена культурно-мистецька робота. Дуже багато діє колективів. Я ще так тоді приглядалася, що які щасливі керівники, що не мають <laughs> шанс працювати саме на цій парафії.
Ми тут займаємося з пані Лесією Гринюк. Вона нас навчає вокальному співу в вокальній студії «Істина». Там ми відкрили свої таланти, постійно покращуємо свій спів, готуємося до різних свят на парафії.
Моя парафія, парафія Царя Христа, для мене окреслюється такими двома словами, які є дуже важливими для мене. Перше, це є початок народження, тому що саме тут зароджуються і мають початок багато моментів мого життя, зокрема ті, які змінили цілком кардинально мене і також змінили напрямок мого життя, моє покликання, які допомогли мені пізнати тут, ким я насправді є і якою мене хоче бачити Бог. І друге, це є розвиток, постійний розвиток і ріст. Ти постійно бачиш, що інші навколо тебе зростають, і також цим тебе потягають до зросту.
Тут знаходиться моя спільнота, мій хор, з яким я проводжу і багато чого дізнався нового. Я зміцнився тут у вірі, я тут росту у вірі.
Дуже велика святість цій парафії. Дуже отці гарні, дуже гарно сповідаються цих отців.
Молоді роки, і ця парафія мене більше як сформувала і зародила в мені бажання більше знати про Бога, більше дізнаватися про Бога і, звичайно, здобувати викладацьку освіту, щоб потім в майбутньому молоде покоління піднімати, гуртувати біля цієї парафії, приводити до Бога, проводити перше святого причастя.
Напевно, найперший спогад тут – це перше причастя. Я його досить гарно пам'ятаю, воно для мене досить важливе. Ну і, звичайно, як я вже прийшов сюди в хор, то мені тут зразу ж дуже сподобалось. Я вважаю, що це дуже правильно людям в такий, можливо, період свого життя, ну, 17 до там, 25 років бути Біля церкви, бути в спільнотах якихось церковних. Це тяжкий інколи період життя, і це просто добре бути, щоб біля тебе хтось був і підтримав тебе.
Виповнюється вже 9 років, як я співаю в цьому хорі. І, звичайно, це вже як стиль життя, невід'ємна його частина, дуже велика. Я дуже люблю співати, і це дає мені натхнення і якийсь такий позитивний завжди настрій.
Так життя моє склалося, що мене запросили співати в нашому хорі, хорі «Осанна». І цей момент кардинально перемінив моє життя, повністю змінив всі мої зв'язки, всі мої знайомства. Тут я знайшла дуже багато рідних людей, які змінили і прикрасили моє життя. Згодом так само через цей хор я познайомилася із своїм чоловіком. Ця церква, ці люди, ці спільноти, які тут є, просто вклали дуже велику лепту в моє життя. Його якось розкрутили, поєднали з Богом, наповнили душу.
Ну, почав я ходити на цю парафію дуже маленьким, мене бабця сюди приводила. І я пам'ятаю, отець Данилович тут сповідав, і я пішов до нього до першої сповіді, і бабця мені часто вдома нагадувала, що навіть отець сказав, якщо ти будеш непослушний, то можна бити. От, то й для мене це завжди було тут наша парафія якоюсь такою школою першою. Я думаю, що це одна, мабуть, в області така цілісна парафія, де всі один другого знають в обличчя по імені, і насправді це не сотня, а тисячі людей.
Наші отці, які зібралися тут, в першу чергу зрозуміли, що парафія має жити не тільки, скажімо, церковним життям, духовним, але й розвиватися в плані духовному, в плані навчання нашої молоді, в плані розвитку наших колективів. І мені надзвичайно приємно те, що наш колектив «Кантемус» спричинився до цієї розбудови духовності нашого храму. Наші отці на цьому не зупиняються, але й продовжують, скажімо, створювати нові колективи, нові школи, де наша молодь має можливість навчитися і реалізувати себе.
Дорогі мої і любі парафіяни, у день храмового свята Царя Христа від всіх отців Василіян цієї парафії і нашого монастиря щиросердечно вітаємо вас. Дякуємо Богові, що сьогодні розуміємо, що парафія є місцем зустрічі з Христом, є місцем зростання у вірі до Господа Бога. Нехай наша душа буде завжди храмом Святого Духа, щоби Христос Євхаристійний міг щоденно кормити нас, щоби, перебуваючи в нім, ми могли нести перед світом Його Світло, радість і бути живим прикладом всеприсутнього. Нехай наша парафія буде парафією, яка гідно і достойно зможе сповнити волю Господню.
Наша парафія називається парафією Христа Царя. Отож, хочу, щоб побажати, щоб Цар Христос завжди царював і щоб наші люди пам'ятали, що Він є і цар, і сенс їхнього життя.
Так як я вже дуже давно є вівтарником, хочу сказати слово для вівтарників, щоб вони завжди трималися купи, щоб вони були завжди одне ціле, постійно один за одного стояли, постійно підтримували ту діяльність, яку вони роблять на парафії, тому що те, що вони роблять, це дуже багато, це дуже є важливо. А для отців хочу сказати, що вони сіяли Слово Боже так само якісно, так само добре, як вони це робили до цього, а вони ще краще.
Саме найперше хочу побажати Божого благословення, завжди триматися Христової дороги, підтримувати свою парафію, священників, допомагати при можливості.
Всіх парафіян хочу привітати свій колектив, істину. Побажати людям насамперед залишатися людьми, за будь-яких обставин залишатися людьми, зберегти світло душі, посміхатися, бути добрим, і воно воздасться.
Миру, радості, добра. Гуртуйтеся біля цієї парафії, приходьте до цю парафію, приводьте своїх друзів, знайомих.
Побажати, щоб вони завжди йшли до церкви з радістю, відчували захист там, відчували, що їх веде Божа рука, і бажаю, щоб вони завжди розвивали свій духовний світ.
Побажати всім, перш за все, знайти в своєму житті такого натхнення, від якого ми будемо отримувати задоволення і якесь прагнення до чогось більшого і надалі творити.
Я бажаю усім, щоб приводили всіх своїх близьких, знайомих, щоб вони також могли пережити ту радість молитви у нашій спільноті.
Насамперед хочу побажати нашим отцям, щоб вони мали цю наснагу, цю силу многих літ, і щоб ця парафія збільшувалася і завжди була такою веселою, багатою на молодь, багатою на діти, на молоді сім'ї.
Бажаю всім відчути, може, те саме, що я тоді відчула, коли сюди прийшла, таке Боже благословення якесь, відчути натхнення, бажання працювати, розвиватися, не закопувати свої таланти, більше поглиблювати, розвивати себе.
І дай Боже, щоб всі були щасливі, щоб розквітала душа і вкріплювалася в Бозі, і в прагненні ближче, ближче бути з Богом.
Щоб ми ще дожили багато-багато разів, Бог дав нам здоров'я, багато-багато разів ще відсвяткувати це свято достойно і праведно. І щоб всі люди Виповнили свою можливість, яку Бог дає їм, щоб вони спаслися.
Збулося то, що люди бажають собі, щоб і просять Господа Бога, і щоб Господь Бог дав їм то, якщо воно є потрібне для них і в руках Божих.
Так що від щирого серця вітаю все духовенство і всіх мирян нашої парафії, щоб радість Христова завжди сіяла великим вогнем в серці, в душах. І кожен палав любов'ю до ближнього свого, а в першу чергу до Господа Ісуса Христа.
Кожній людині і всім нам потрібно перш за все Божого благословення. Як Господь Бог поблагословить, все буде. Ну а за своїх хористів для своїх здоров'я, щоб вони в мене були здорові, щасливі, щоб їм Господь допомагав у всьому.
Побажати всім добробуту, достатку і щоб наш храм завжди був тим центром нашої зустрічі, і щоб ми могли якнайбільше і найдовше працювати на славу Божу.
Хочу привітати всіх хористів і подякувати їм за те, що вони є, і вони є тут постійними активними парафіянами. Також хочеться привітати усіх парафіян і побажати всім, щоб ніхто ніколи не залишався осторонь з боку нашого активного парафіяльного життя. Тому що воно завжди буде кращим тільки тоді, коли кожен з нас зможе брати в ньому якнайкращу, найбільшу участь і відчувати себе частинкою великої, великої, живої, активної, діяльної парафії.
Хочеться побажати нашим священникам, нашим духівникам великої сили нас провадити, бо цей провід є дуже важливий, без нього ми можемо загубитися в світі. І є ще дуже багато роботи. Я як вчитель це теж бачу, особливо для нашої молоді треба дуже великої потуги. Я думаю, що василіяни є саме такими. Вітаю всіх парафіян з нашим храмовим святом, щоб вони горнулися до нашої церкви і щоб ніколи не були анонімними християнами. Це, напевно, дуже важливо любити свою церкву і щось для неї робити. Не так, я так просто прийти в неділю, постояти в храмі, але і якусь малесеньку лепту внести. І тоді виявиться така велика мозаїка наших лепт, діло величезне. А для Аве Марії свого гурту хочу побажати творчості і щоб ми Завжди відчували ту єдність з нашим Богом і особливо з Матір'ю Божою Марією.
Наш Господь Ісус Христос, Цар, щоб Він був в нашому серці, щоб ми завжди в будь-якій ситуації, особливо в складній ситуації, або навіть і в радісній ситуації, насамперед віддавали йому перевагу, його ставили завжди на перше місце, щоб він дійсно був царем і нашого життя.
Нехай покров Божої Матері буде над кожною родиною нашої парафії. Христос Цар Господь, що сьогодні праздник Його царювання ми святкуємо. Нехай царює у наших думках, у наших серцях і в нашому житті вовіки. Нехай Його милосердя завжди буде з нами.